Друзі, вітання усім! Я сьогодні у Галсаді. Ось я з вами <laughs> зараз трошки тут подивлюся, що є на продаж. Ціни, звичайно, подекуди кусаючі, подекуди адекватні. Ось, наприклад, ковила така цікава травичка мені сподобалась. Така просто така велика-велика грива. І в більшості мені якраз саме трави і цікаві для мого саду. Ось такі ціни, війник, просо, дещо вже квітне, дещо не квітне. Там потяг поїхав, недалеко залізна дорога. Ну, тут деревій, ось бачите, його навіть і не видно того деревія, але ціну ще не забрали. Ну так, по всілякому тут є. Це під відкритим небом сад зараз, тут, де я ходжу. І всі ці рослини, швидше всього, тримались тут впродовж всього літа. Як могли, так і тримались. Як могли, так і росли. Поливається. Мокро, вогко тут. І просто величезна кількість рослинності. Багато рослин самих звичайних, таких, як можна вже давно зустріти всюди. А хочеться знайти щось таке дуже цікаве, оригінальне, незвичне. Ось бачите, чистець візантійський, наприклад. Знаю, ви його виполюєте, викидаєте, а тут ось така поділка, і вона коштує 160 гривень. Арку з граба вам покажу. Я вже не перший рік її тут бачу. Приїздили ми раніше, вона була, наростала. Ось такий гнучкий граб. І можна тут так прогулятись під цими арочками. А ми піднімаємось туди вверх і подивимось, що є там. Там більше людей, тут людей менше і рослини не особливо такі. Дуже багато хвойних, різних, і великих, і малих, добре підрощених, і молодих, різних форм. Друзі, це Галсад у Львові, граб так заплетений. І ми будемо з вами рухатись в тому напрямку, Гарні густі такі підстрижені грабики. Ось ця арка, одна, друга, третя, п'ята, десята, це також з граба. І там велика площа. Граби берізки з різних, з різних дерев, кущів, квітів. Ну що ж, пішла я розглядати. Я прийшла сюди, тому що тут менше людей, людей дуже багато. В центральних площадках ходять, а тут менше трохи і краще роздивлюся різні рослинки. Вицвіли, вигоріли назви. Можна тільки здогадуватися по декотрих, що це таке є. Ось шавлія, наприклад, також вигоріла. Флокси. А це щось таке схоже на деревій, але це не деревій, напевне. Самі звичайні флокси. Ой, трави, трави мене дуже цікавлять. Ось тут важко розібратися деколи, що то за рослини, бо вони так все літо були на пекельному сонці. Боже, такі трави, таке враження, що то коси чесати можна. Прикольні. Так, я, мабуть, більше захоплюсь сьогодні травами. 180 гривень горшок, просовійник, всякого роду кущики, кольорові, бордові, руді. Ось там також трави цікаві, зараз я туди підійду. Рухаюся швидко, тому що дуже-дуже велика площа, все і так я не охоплю, не роздивлюсь і не оціню, як воно виглядає, чи мені підходить, що я куплю сьогодні, я навіть собі не знаю. Недавно приїхали, просто пороздивляюсь спочатку.
Ехінацеї, самшити, кізильники. Так, ціни тут є хороші такі ціни, <laughs> такі добротні. Вон барвінок 130 гривень. Геленіум. Ну, декотрі рослини дуже поширені, популярні і так вони вже є і розростаються часто по наших садах різного роду. Іриси, напевно, вони квітнули. І хочеться знайти щось таке особливе. Такі килимки. Певно, вівсяниця сиза. Тут якась травичка з елементами бордових кольорів. Ну, трави люблять сонце, ось це таке пекло. Вони гарно ростуть на такому сонці. Усі ці злаки, ковила і так далі. Слухайте, декотрі трави, таке враження, що просто з якогось саду, самого звичайного, де косовиця відбувається. Але цікаві такі. Зараз ми знайдемо назву. Ті молоді і старі. Пенісетум. І ось він. Малий. Ехінацея. Дуже багато самого такого звичайного. Певно, якраз те, що дуже класно буде прийматися і рости в наших умовах. Дуже популярне в звичайних самих садах. Різного роду гортензії по 160 гривень бачу.
А я буду детей забирать, может, даже они дома уже оба.
Пістрява. Йдемо далі. А, це не гортензія, напевно, пістрява. Це щось інше. Дуже важко назву читати, бо вони, направду, всі вигоріли. Вейгела. Може, це була також вейгела пістрява. Ой, це що таке цікаве. 630 гривень бачу. Треба придивлятися до назви. Ось така квітка в нього.
Пістряві кущі. І ось такий падуб. І на штамбі великий, і маленький, і кущовий. Тут на знижці 1350 коштує ось цей, наприклад. Це не падуб, це. Ну що ж, тут пише по латині 2700. Якісь бересклети, що це таке, не знаю. Ось дивіться, які розкішні два красення. Це просто так за око чіпляє, такий красивенний. І ціна його, знаєте, 9 тисяч. Не дешево. Але хтось його купить, бо дуже красивенний, хто має гроші. Гліцинія. Тут вже такий стовбур грубенький. У мене така сама шапка, але на тоненькому стовбурці гліцинія вдома. Так, все треба знати самому, бо всюди латинь і всюди для біологів слова <laughs> написані. Так, розбираємо мої покупки. Ми приїхали, ми вдома. Ось таку коробку велику нам дівчата дали для рослин. Йдемо дивитись. Відразу скажу, в мене сад вже заповнений рослинами, мені особливо нічого такого не треба було. Але ось ця коробка. Хочу вам показати, що я придбала. Та, тішаться мої котики, що я вдома вже. Астішка, Асті. Скоро зніму відео про мої рослини в саду. Ну що ж, пішли, що ж я так довго тягну все. Я була би не я, якби я не пошукала, де ж у них там знижки. І ось вони є, три рослини на знижках, одна рослина за повною ціною. Ось цей очиток варієгатний, який коштує 150 гривень. Квітне такими яскравими жовтими помаранчевими квіточками. Дуже гарна рослина. Рослина номер 1. Ну, а це акційна рослина. Очитки. Треба мені очитки в саду. Думала, куплю трави, злаки. А я вирішила з очитками погратись. Ось такий очиток. І тут ще є ось ці червоненькі милі квіточки. Я хочу робити контейнерний садочок, садочок у горшках.
Бачите, тут заросло дуже багатьма різними рослинами, мохами. Давно вже стоїть ця рослина в магазині. Стояла. І зараз вона вже розбереться в мене. І я її висаджу. І вона краще-краще розростеться. Цікаво, які будуть ось ці, особливо червоні очиточки. І вони коштують 30 гривень. Ось це відерце. Десь на, напевно, на 2 літри горшок. Ну і по 50 гривень. Я ось ще не знаю, бо чоловік розраховувався, я була ще пішла по магазині. І він чек викинув. А там не підписані були рослини, просто ціна. Чи це ялівець, що швидше за все, чи це якась туя. Швидше за все ялівець. І вони по 50 гривень. Чого я взяла їх, також хочу їх вирощувати в горшках. Бачите, вони вже такі дуже задавнені. І в них як бонсай стовбури. Дуже красиві. І ось такий. Така як плакуча форма, така як форма, що стелиться, з оголеними стовбурцями. І дуже багато також тут трави росте різної. Ну ось мої покупки. Ціни там дуже такі небюджетні. Хотілося щось принести в свій садочок цікавого. Але так як в мене вже просто фактично фізично немає місця, я зупинилась саме на цих рослинах. Дуже дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Це вже вечір, тому така зйомка розмита. Ми приїхали зі Львова і мене чекав мій сад з новими рослинами. Побачимось!